Ґунар. Це стародавнє поселення, що стояло на землях острова Паляниця, допоки не було зруйноване в попіл. А як це відбувалося, розповім прямо зараз. Почну з далеких-далеких часів. Давним-давно, коли не було ще нічого, крім порожнечі. <clears throat> Ну, не настільки далеко. Коротше, був собі крутий вікінг, і звали його Ґунар. Ні, він не був ні конунгом, ні ярлом, хоча й звичайним воїном назвати його не можна було. Ґунар був берсерком. Берсерки – воїни, які присвячували все своє життя заради битви, а найвеличнішою нагородою для них була смерть. Берсерків дуже круто зображають в різних сагах, розповідях чи навіть аніме. Але берсерки були ізгоями суспільства. Жили вони окремо від великих скупчень людей. Навіть в походах в них був окремий човен – дракар. Тому що напад ярості в берсерків міг статися в будь-який момент, і тоді берсерк не відрізняв ні союзників, ні ворогів. Все, що рухається, для нього було мішенью. Хоча це вже було в минулому. Ґунар вже давно пирує за одним столом із Одіном, верховним богом всіх скандинавів. А берсерків сучасна цивілізація не потребує. Але до чого ж ця предісторія була? Слухайте далі. Був у Ґунара меч. Не було в нього ніякої особливої назви, просто Ґунарів меч. Але був він не зовсім звичайним. Над його створенням працювали дворфи в своїх магічних кузнях.
Дворфи копати.
<clears throat> Та й незвичайний метал був в того меча, а космічний, від одного астероїда, що впав на землю. Як такий рідкісний артефакт попав у руки Ґунара, навіть не знаю. Але знаю лише те, що жодну битву цим мечем він не програв. Магічний був падлюка, ні, не Ґунар, звичайно меч. Такі берсерки, як Ґунар, жили 3-4 битви, ну максимум 5. Ну а що ви хотіли від воїна, який лізе у перших рядах, у натовп ворогів? Але поки був цей меч з Ґунаром, він так жодного разу і не програв. Потім бац, і меч пропав. Ну а що ви хотіли? Це вам не сюжет Марвел, це життя. Меч чи хтось викрав, чи загубили, чи пропили, я не знаю, не було мене тоді. Але я знаю те, що Ґунар не зміг знайти свого меча. А цієї ж ночі на поселення напали сакси, перерізали все поселення та спалили його. Ґунар, як і подобає будь-якому берсерку, забрав пару десятків життів із собою. Але цю битву, цю єдину битву без свого меча, він програв.
Решті-решт, і сам впавши замертво. А, також, <laughs> майже забув сказати, ще при житті конунг того поселення, так, конунг, заховав там велику купу скарбів, стільки золота, що до кінця життя вистачить і вам, і вашим родичам. Тому, шановні панове, я зібрав вас тут заради пошуків золотої землі. Вам багатство і слава, а мені меч. Ви все рівно в магію не вірите.
Бляха, нам ще довго йти.
Слені, не скигли, будь ласка.
Я не скиглю, я питаю.
Хайбрик, чуєш, якщо я правильно орієнтуюся по картам, то ми прийшли. Це те саме місце, де в останній раз бачили гунарів меч.
Ось тут ми відбудуємо нову, сучасну цивілізацію вікінгів.
І почнемо пошуки меча, ти забув додати.
Так, і той меч.
Ні, ну нащо йому той меч? Краще б смачної їжі знайшов.
Коли вони дізнаються, що я вигадав про золото? Цікаво, що вони зі мною зроблять?